Бадмінтон – це такий елітний вид спорту. Тут і два майстра спорту Радянського Союзу, кандидати в майстри, першорозрядники. Тобто це турнір досить такий серйозний, і наші хлопці можуть виступати і на змаганнях десь і міського, і обласного рівня.
Гостинний господар нового для журналістів спартакіадного майданчика, завідуючий спортивною кафедрою університету Олександр Яцунський, який сам вправно володіє бадмінтонною ракеткою, залюбки спостерігав за грою акул пера та мікрофона.
Приятно видеть и понимать то, что они не безразличны к спорту, ведь они освещают различные стороны нашей жизни, нашей деятельности, жизнедеятельности нашей области. Участникам этих соревнований здоровья, спортивных успехов и так держать и дальше.
Зі стартових ігор стало зрозуміло, що діючий чемпіон, команда телекомпанії «НІСТБ», навіть за відсутності свого лідера, героя-десантника Олександра Терещенка, який ціною важкого поранення в зоні АТО врятував життя декількох однополчан, збереже свій титул.
Позавчера у него был день рождения, 13 ноября. Я позвонил, поздравил его от всех нас, от нашей команды и пообещал ему, что мы постараемся занять первое место. Изо всех сил будем стараться. И посвящаем победу ему.
Сюрпризом став склад бадмінтонної дружини Миколаївського кабельного телебачення, яку суттєво підсилив кандидат у майстри спорту Олександр Костін. Суперечки відносно Олександра, як представника мас-медійного цеху, завершились тим, що він таки вийшов на журналістський спартакіадний майданчик.
Я рассчитываю на победу, а дальше как получится.
Ваші хлопці готувалися до бадмінтону, тренувалися?
Честно говоря, особенно нет, потому что некогда. За работой, как говорится, мы не успеваем заниматься любыми видами спорта.
Бадмінтоністи Миколаївського кабельного телебачення вперше в історії спартакіади піднялись на п'єдестал пошани, виборовши друге командне місце. Замкнули трійку призерів спортсмени газети «Южна правда». Титул же чемпіона в черговий раз завоювала команда телекомпанії «НІСТБ». Одразу за призерами розташувалось тріо телеканалу «Миколаїв» Федір Бондар, Сергій Перов та автор цього сюжету, який до того ж виборов головний трофей у чоловічому особистому турнірі. Серед представниць прекрасної статі поза конкуренцією була перша ракетка газети «Николаевские новости» Ольга Тарабанова. Этот трофей за победу в личном турнире спартакиады журналистов по бадминтону я посвящаю нашему другу, настоящему патриоту и бесстрашному защитнику Украины Александру Терещенко.
Эти слова, которые обязательно станут песней, также посвящены тебе, Александр. Ты пошел на войну, наш товарищ Терещенко Саша. Ты сказал очень просто: коль любим мы нашу страну, коль хотим защитить мы свободу и родину нашу, будем биться за них до конца. И пошел на войну. Кто из нас патриот, кто подонок, а кто и предатель, до поры неизвестно. Понятно, в лихие года. Ты, Терещенко Саша, романтик, спортсмен и мечтатель. Патриотом рожден и останешься им навсегда. Сергій Разумяк, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.